Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, я трансформаційний вчитель. Про мій підхід, філософію можна почитати на сайті, я залишу всю інформацію в описі під відео. Мене щось трошки вже здуває. Ну, сподіваюсь, що не здує. Хочу сказати, що це буде у мене 3 відео, така трилогія. Я вам рекомендую подивитися попереднє відео, в якому я говорю про різницю між діалогу, да, з подругою та зі мною, а.к.а. психологом, трансформаційним вчителем. До речі, теж можете знайти окреме відео про те, чому я себе називаю трансформаційним вчителем. Взагалі, зануритися в мою філософію, в мій підхід. А сьогодні ми розберемо досить теж таке цікаве питання, чому психолог і чому робота з людьми, дотичні до сфери розвитку, не допомагають. Чому багато людей вважають, що ми шарлатани, що ми вас надурюємо, що ми взагалі просто сосемо з вас гроші і ми взагалі ніяк не допомагаємо. Хочу підняти саме цю тему. Досить вона така актуальненька. Поэтому давайте починати. Значить, перше, що я хочу сказати, звісно, є дуже багато психологів і людей в сфері розвитку, які вас жорстко, ну ви поняли, коротше, да, на і ють. Чого це відбувається? Насправді, якщо дивитися на психологію, на коучинг з точки зору бізнесу, це така досить складна, скажімо так, сфера в тому плані, що треба клієнтів якось, понімаєте, ну от їх приманювати і присаджувати їх трошечки, тому що, якщо ми, наприклад, порівняємо, допустим, окей, от є магазин якийсь, і він продає якісь товари, типу їжу. Людина їсть, в принципі, кожен тиждень, і вона ходить кожен раз і купує у цього, да, продавця їжу. Тобто є постійний, якби, клієнт, який постійно ходить. У психології, в коучингу так, на жаль, не буває. Я говорю зараз за себе, так як я працюю з нормою, то, звісно, робота з нормою не настільки довга, як, наприклад, робота з психотерапевтом, бо там люди все-таки лікують якісь, саме, от, правда, лікують, да, в них там ще ці медикаменти, тобто це набагато довший процес. Відповідно, я, як працюючи з нормою, да, і люди, які зі мною теж працюють з нормою, нам не потрібно так багато, скажімо так, консультацій для того, щоб вам допомогти. Відповідно, денег-то хочеться, да, і люди що роблять? Правильно. Вони роблять також, от як люди, да, чому, от, знаєте, ці, я 5 років терапії, тобто людина в нормі, в нього нічого поганого немає, діагноз не стоїть, але от людина ходить 5 років. Чому? Тому що психолог, ну, просто обманщик. Він реально, ну, типу, можна з багатьма проблемами попрацювати там за меншу, коротше, кількість консультацій, ніж 5 років. Відповідно, чому не допомагають? Звісно, перша причина, чому не допомагають, да, психологи, тому що вони просто присаджують клієнта, клієнт платить гроші, ходить, розмовляє, розмовляє, але толку від цього немає ніякого, тому що психолог не допомагає. І психолог може казати, так, цей процес довгий, але, по суті, більшість, ну, типу, я просто знаю немало випадків, коли мені розповідали про те, що Приходять, да, клієнт до психолога, він каже, ви мені допомогли там за одну, дві, три сесії, коли я з іншим психологом працювала над цим там 10 років. І такі випадки дійсно є. Тому якщо ви розумієте, що вам ця психолог не допомагає, ви бачите, що якби толку, що там маловато, я вам раджу, звісно, подивитися на цей процес трошки з інших різних боків. Можливо, сходити до іншого спеціаліста, можливо, прийти до мене. Я, звісно, не хочу, скажімо так, знецінювати роботу інших людей, тому що дійсно часом буває так, що треба більше часу для того, щоб вирішити якесь питання, але точно, ну, come on, не 5 років. Що можна вирішувати 5 років, якщо ви норма? Ну, за 5 років можна вже одружитися. Я навіть думаю, що можна війти в списки Forbes за 5 років. Якщо сильно захотіти, можна війти в списки Forbes. Ну, може, ладно, не за 5, ну за 6. Але, ну, що робити 5 років? Типу, за 5 років реально можна змінити кардинальне життя, приїхати в іншу країну, розумієте? Типу, 5 років – це великий дуже термін. І якщо ви реально сидите рік, 2, 3, 10, і у вас немає якихось радикальних змін в своєму житті, то це, звісно, є великою проблемою. Треба змінювати психолога. Тому це перша причина. Про це я озвучила. Тому, звісно, не всі психологи, не всі коучі, не всі люди, які дотичні до цієї сфери, вони є етичні, ну, типу, вони є, да, люди, дійсно, слово, вони дійсно допомагають. Тобто в будь-якій сфері є люди, які жорстко, ну, обманюють, і теж тут ця сфера – це не виключення. Тому з цим пунктом ми з вами розібралися. Тепер йдемо далі. Я особисто відчуваю якийсь певний тиск зі сторони клієнтів, що я маю, типу, дуже сильно вкладатися, що від мене залежить результат, наче. Від мене наче залежить результат, що от все лежить на моїх плечах і так далі. І я, звісно, відчуваю певний якийсь тиск, що, типу, я якась відповідальна повністю 100% за результат, але потім я замислилась над тим, що стоп, почекайте, ви приходите до мене на консультацію, і виходить, що ми з вами сідаємо в човен під назвою «Ваше життя, ваш розвиток». І що виходить? У мене одне весло і у вас одне весло. І отут починається саме цікаве. Я то веслую, тому що я знаю 100%, я вкладаюся в процес на 100%. Скільки я можу, я віддаю. Тому що мені це подобається, я знаю, як допомагати, я це роблю. І ви зі свого боку теж маєте це робити. Я очікую, що ви теж будете включатись в процес. Коли ви просто прийшли, послухали, ви щось там наговорили, ви поговорили, ви поділилися своїми, да, проблемами, але після консультації ви не впроваджуєте нових звичок в своє життя, ви не впроваджуєте, ви не читаєте, да, ви не впроваджуєте якісь, ну, мислення, ви не змінюєте. То що ви очікуєте, любі мої, що ви очікуєте? Що я буду на своєму ентузіазмі гребсти, поки ви просто сіли і очікуєте, що я поміняю ваше життя? Ну, вибачте, але це дуже смішно. Тому що я не одружусь за вас, я не піду на побачення за вас, я не звільнюсь з роботи за вас, я не знайду вам нову роботу за вас, розумієте? Я не почну гроші заробляти за вас і віддавати їх вам. Тобто це дії, які ви робите. І коли багато людей говорять про те, що ой, психологи шарлатани, от вони нічого не допомагають, ви теж маєте бути включені в процес. І Як я сказала, да, дійсно є люди, які дійсно обманюють, але якщо говорити, то я говорю зараз за себе. Якщо ви прийшли до мене і ви не отримали результат, я 100% можу сказати про те, що є, значить, причина, да, можливо, вас, що ви не до кінця вкладаєтесь в результат, що ви не до кінця вкладаєте в своє життя. Тому що чому мені має бути не байдуже на ваше життя, не байдуже за результат, який я даю, а ви при цьому не вкладаєтесь в результат, ви не робите того, що від вас, да, вимагається для того, щоб досягнути цього результату. Тому це дуже така важливий момент, тому що, мені здається, люди не до кінця розуміють, що взагалі таке консультації, як вони працюють. Тому що консультація – це коли ви прийшли на консультацію, я вас запитала, а що ви взагалі хочете, які у вас очікування від консультації? Ми з вами зрозуміли, окей, от наш орієнтир, куди ми хочемо дійти, да? Точка А, точка Б. Ми з вами в процесі консультації працюємо над цим, окей, що, які є перепони, чого ви не можете туди дійти, що вам заважає туди дійти. Ми з вами зрозуміли, окей, от є А, Б, С, Д і так далі. Пункти, причини, чого ви не можете туди дійти. Коли ви кажете мені до побачення, далі починається наступне. Ви починаєте ці моменти якось, ну, з ними щось робити в житті. Тобто, умовно, ви прийшли, ви кажете, я не хочу працювати на цій роботі. То, ну, якби логічно, окей, вам потрібно, значить, змінити вашу сферу діяльності, оформити ваше CV, або, я не знаю, там, звільнитися, почати шукати. Так це хто має робити? Я чи ви? Ну, очевидно, що ви. І, звісно, коли людина, ну, прийшла, вона послухала щось, да? Але така, ну, щось в житті не змінюється нічого, щось чоловік якось не образувався якось отак в просторі, не знаю, робота не змінилася, гроші на голову не падають. Наверно, психолог поганий, тому що він не допоміг, да? Коуч якийсь, напевно, не такий, тому що він не допоміг. Так ні, а ви робите, ну, типу, ви дійсно вкладаєтесь на 100% в своє життя, блін, це в ваше життя. Це мене досить, досить, насправді, трошки так навіть підсмішує, тому що я, come on, ну, це ваше життя, ви прийшли фіксити своє життя, чого нам не, ну, типу, нам не байдуже, мені 100% не байдуже, бо я ж кажу, я вкладаюся в процес на 100%. А коли вам байдуже, мене це трошки дивує. Типу, що ви очікуєте? Ви очікуєте, що ваше життя якимось чином магічним зміниться саме? Ну, такого не буває. Типу, умовно, ви сидите в болоті, ви очікуєте, що воно якось самим, ну, розсосеться там, воно не розсосеться. Тобто вам потрібно встати і щось почати робити. Типу, я вам даю руку помічі, да? Ви маєте теж, ну, бажати вилізти з цього болотця. Якщо ви це не робите, ви там залишаєтесь, то, звісно, результату не буде. І от я ж кажу, відчуваючи цей тиск, в мене, знаєте, якась така, типу, 100% відповідальність, що я маю дати результат, але потім, ну, я ж кажу, я думаю про те, що, come on, так ви ж теж маєте робити щось. І я вважаю, що ця розмова, вона має бути. Психологи і коучі мають про це відкрито говорити, що, come on, клієнти, любі, дорогі, від вас теж залежить результат. І розмова з нами це, я не можу сказати, що прям маленький відсоток, але це, ну, 50% на мені лежить і 50% лежить на вас. Якщо ви не намагаєтесь щось змінити, то воно і нічого не зміниться. Розумієте? Ось я хотіла підняти такий от аспект, що ми з вами гребемо, да, гребля у нас, я гребу і ви гребете. Якщо ви не гребете, то нефіг іти <laughs> на консультації, тому що ви думаєте, що от, я щас поговорю, і от в мене щось трапиться, а нічого не трапляється, бо ви теж сидите в своєму човні і ви маєте щось робити. Ось так, мені хотілося про це дуже сильно поговорити і про це розповісти, тому що я бачу таку тенденцію. Люди хейтять, але не розуміють, що вони теж там якби приймають, боже, приймати активну участь чи брати активну участь. От я завжди забуваюсь. Ну, неважно, брати чи приймати. Хто зна, напишіть мені в коментарях, може я через 10 відео і запам'ятаю, <laughs> чи брати, чи приймати. Ось так, любі. Тому я хочу сказати таку річ, що я працюю з людьми, які дійсно готові вкладатися в процес, які готові мати результат, не які просто прийшли послухати, поговорити і потім сказати, що ой, от ви винуваті в тому, що в мене нічого не виходить. Ні, я готова працювати з тими людьми, які вкладаються в результат. Якщо ви не готові вкладатися в результат, якщо ви не готові себе змінювати, якщо ви не готові щось ламати в своєму житті, тому що зміни це завжди, це не про комфорт, це про дискомфорт. Це про великий дискомфорт, часом про дуже величезний дискомфорт. І якщо ви не готові до цього, нефіг іти в консультування, нефіг іти до психолога. І мені здається, що я зараз скажу, можливо, таку досить непопулярну річ. Я вважаю, що коучинг і психологи, і всі, хто, ну, люди дотичні до цієї сфери, консультації, наші послуги не для всіх. Не для всіх, чисто через те, що не всі готові виходити зі свого говна і йти в кращий світ. От і все. Ми не просто до цього не готові. І я вважаю, що дійсно оцей процес, він незручний, він дуже капець який незручний. І я вважаю, що да, дійсно, консультації мають коштувати немало грошей. Не тому, що ми зажралися, а тому, що ви маєте відчувати цінність, ви маєте відчувати, що так, я маю підняти свою дупу і почати щось робити. Я маю вкладатися в це, я маю вкладатися в це фінансово, я маю вкладатися в це якимись певними діями, часом, тому що це ваше життя. Ви платите за консультацію, ви платите, по суті, навіть я не можу сказати, що ви платите мені так, ну, технічно, але ви платите за результат, який ви отримуєте. Ви платите за своє життя, тому що одна консультація може змінити ваше життя кардинально, якщо ви дійсно дозволите цим змінам війти в ваше життя. І тому я вважаю дійсно, що консультації, якщо це, особливо якщо це дуже класний спеціаліст, вони мають коштувати так. Вони мають коштувати якихось грошей, щоб ви відчували цінність, щоб ви не просто, тому що, знаєте, буває так, що ну, ти заплатиш 100 гривень. Що таке 100 гривень? Для когось це дійсно великі гроші. А для когось це таке, ну, 100 гривень там, ну, заробити чи витратити, це людина не відчуває, що вона дійсно щось вклалася. А коли ви вкладаєте дійсно суми, які для вас є дискомфортними, тоді ви починаєте цінити цю роботу, і тоді ви дійсно починаєте включатися. А коли ви прийшли, послухали, ну ви заплатили, чи це, наприклад, безкоштовна консультація, ви не відчуваєте цієї цінності. І це дійсно робота не для всіх. Я маю на увазі, да, для клієнтів. Ви, як клієнти майбутні, ви маєте це розуміти, якщо ви, наприклад, хочете до мене прийти. Я зараз відверто говорю про те, що це дискомфорт. Якщо ви готові змінюватися, ви готові йти в нове, ви готові дійсно прикладати якихось зусиль, я з вами залюбки буду працювати. Але якщо ви не готові, то нефіг іти. <laughs> От серйозно, немає сенсу йти, якщо ви не готові змінюватися, ви не готові читати, ви не готові дивитися на світ по-іншому, ви не готові ламати якісь певні уявлення про світ, які у вас є, які сформувалися у вас зараз. Тому ось так, любі. Давайте підсумуємо. Так, дійсно. Психолог, коуч, всі люди, які дотичні до сфери розвитку, вони беруть 50% відповідальності за процес. Але ви, любі, теж берете 50% за процес. І якщо ви відчуваєте, що ви, да, вкладаєтесь і ви якось не до кінця ви відчуваєте результату, є сенс змінити психолога. Але якщо ви бачите, що ви вкладаєтесь, точніше, якщо ви бачите, що ви не вкладаєтесь, я хотіла це сказати, то є сенс замислитись, можливо, треба почати вкладатися теж, треба почати щось робити зі свого боку теж. Але тут хочу сказати, що таку річ, я не пам'ятаю, я вже говорила в цьому відео, чи це я говорила в попередньому. I don't know, але тим не менш, додам ще таку важливу річ, що оце побазікати, я от, до речі, напевно дам. Давайте я про це детально розкажу, то якраз в третьому відео ви подивитесь этот триптих, цю трилогію, і у вас тоді все складеться про от, да, чому поговорить і консультації зі мною – це трошки різні речі. Я якраз таки детально прям розкажу, в чому різниця між моїми консультаціями і просто поговорить. І якраз ми піднімемо цю тему більш детально, що ж відрізняється. Я частково це вже розказала в попередньому відео, але там я ще розкажу більш детально про свій підхід в роботі, і тоді у вас прям картинка складеться, і я якраз максимально детально скажу все, що я хочу сказати якраз таки про консультації, про цю роботу. Тому ось так. Все, любі, будемо завершувати. І, да, а ще хочу, знаєте, що сказати, я щось очікую, що, можливо, хтось неправильно мене зрозуміє, і от додам пару слів. Дивіться, я вважаю, що психологічна допомога, вона має бути, зрозумійте мене правильно, психологічна допомога, вона має бути 100%. І вона має бути доступна всім. Але якщо говорити саме про трансформації, зміни життя, от коли ви приходите, ви кажете, я хочу там нову кар'єру, я хочу класного чоловіка чи класну жінку, я хочу багато заробляти. Оце вже така, знаєте, трошечки степь, отут ви маєте вкладатися, розумієте? Тобто, коли зараз в період війни люди, да, мають ПТСР, військові, це має бути в доступі, безсумнівно, <laughs> взагалі, я тут навіть нічого не скажу. Але якщо ви прийшли, ви хочете змінювати своє життя, ви хочете більше заробляти, то ви маєте в це вкладатися. Ви маєте вкладатися і фінансово, і ви маєте вкладатися в це, ну, типу, вкладати в це енергію, да, свій час. От, тобто я оце маю на увазі. Я маю на увазі саме сферу розвитку, коли ви виходите з одного рівня на інший. Якщо ми говоримо про ментальне здоров'я, то тут, звісно, питань немає. Це має бути дійсно доступно і відкрито. Але я працюю саме з питаннями да, розвитку, тобто ви переходите з одного стану в інший. Чому я дуже люблю слово трансформація? Бо воно дуже добре характеризує те, чим я займаюся. Я вас веду від точки А в точку Б. Ви приходите і кажете, я хочу от переміститися, да, в нову реальність. Я хочу бути іншою людиною, я можу допомогти з цим. Але якщо говорити про ментальний стан, тобто коли це дійсно якісь хвороби, то це має бути в відкритому доступі. Якщо у вас є травми там і так далі, це має працювати, це має бути доступно кожному. Це трошки інша теж робота. От, і я вважаю, що їх треба розмежовувати. Тобто військовий, який прийшов з війни, йому треба, да, адаптуватися, типу, знову до умов. Це не те <laughs> саме, що чим займаюся я. Боже, по мені лізе якась комаха. Ну ладно. Ось так, тобто це різні речі. Зрозумійте мене правильно, тому що я так думаю, що може хтось зрозумів мене неправильно. Тобто я говорю, це різні речі, да, РХП, це, там, я не знаю, депресії і так далі. Це все дві різні речі. Тобто це, да, така вже більш історія медицина туди, в ту сторону, а я говорю про таке більше розвиток, як, да, self-development. Тобто це трошки інше. Отак, любі, все, будемо на цьому закінчувати. І до зустрічі, от я зараз буду записувати якраз третє відео, тому вас чекаю в третьому відео. Завершальному. <laughs>